Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні буду говорити про новини в світі криптовалюти. Не буду вас затримувати, ми починаємо. По біткоїну сьогодні вдалося закріпитися вище рівня 109 тисяч, тож тепер логічно очікуємо подальший рух вгору у зони близько 112 тисяч. Уже зараз BTC тримається біля 110 тисяч, повільно, але впевнено йдемо до своєї цілі. І не забуваємо про рівень 100 тисяч. Переходимо далі. Альткоїни. Перший квадрат – це є 2017 рік альт-сезон, другий квадрат – 2021 рік альт-сезон. І зараз ми стоїмо, напевно, на низу цього рівня і будемо, скоріш за все, скоро вже рости. Зараз на ключовому рівні підтримки ми стоїмо на місячному таймфрейму. Цей рівень ми ніколи не пробивали. Усі ці роки саме звідси починався розворот тренду по альтах, тож логічно очікувати, що і цього разу може статися те саме. Щоб відновити зростання по ефіру, потрібно пробити ключовий рівень опору на рівні 3950 доларів. Якщо закріпимося вище цього рівня, тоді можна чекати подальший рух до 4100 доларів. Там якраз з'явиться хороший імпульс для входу. Але якщо ми торгуємося поки нижче, ставити на ріст є ризиковано, бо тоді ціна знову може спуститися до основної підтримки біля 3800 доларів. Будемо обережні. BINGX став офіційним партнером Ferrari. Так, саме та біржа, на якій я активно торгую, підписала багаторічний спонсорський контракт із Ferrari F1. BINGX продовжує розширюватись на світовій арені, і це ще раз показує, що біржа реально серйозно підходить до свого бренду. Я вже давно торгую на цій біржі і рекомендую вам торгувати. Тут комісії набагато нижчі, ніж на BYBIT і Binance. Якщо ви ще не зареєстровані, зробіть це за моїм посиланням, яке я лишу під відео. Зараз ми поговоримо про причину пампу ZK. zkSync. Сам Віталій Бутерін, засновник ефіріуму, зробив репост твіта про zkSync і написав, що цей проект зробив багато недооціненої, але дуже важливої роботи для всієї екосистеми ефіріуму. Він навіть зазначив, що радий бачити такі результати від команди. Після цього посту токен рванув на 150% вгору. Слідкуємо за zkSync і дивимося за інакшими його прибічниками. Starknet теж відреагував незначним ростом. Може, все ж таки Layer 2 живі? Давайте проведемо аналіз монети COAI. Актив зараз стоїть на своїй ключовій зоні підтримки на денному таймфреймі. Саме тут зосереджено багато ордерів на викуп, тому звідси цілком можливий відскок і розворот тренду вгору. Крім того, проект недавно залучив 40 мільйонів фінансування, а останні дні видно великі покупки китів, які збігаються з цією підтримкою. Тож маємо одразу два сильних сигнали на користь ближчого відскоку від COAI.
Очікуємо, дивимося, слідкуємо. Останнє, що ми сьогодні проговоримо, це буде монетка Aster і памп її на 30%. CZ у своєму твіттері повідомив, що купив токен Aster і планує холдити його. Після цієї новини одразу виріс на 30% цей токен. Або нас засаджують, або CZ планує дійсно холдити цей токен. На цьому все. Дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Усім профіту! Посилання на BINGX в описі.